Привіт! Сьогодні у нас плетіння з резинок. І я вам хочу запропонувати сплести ось такий невеличкий брелочок. Це я сама тільки що придумала. Ем, він називається тигрове плетіння. Так можна сплести і браслетик, а можна і брелок. Я сплету сьогодні такий брелочок, але вже іншими кольорами. Тож нам знадобиться рогатка та крючок. Ну і, звісно, резиночки. Так, ну що, беремо одну жовту резину. Ой, я забула. Дивіться, у цього є, у цього плетіння є дві назви. Перше — це тигрове плетіння, а друге — це е, двойне плетіння. Бо тут завжди використовується по дві резиночки, це треба запам'ятати. Тож ми беремо дві резиночки жовтого кольору і саме їх дві накручуємо на цей стовпчик. Ось так. Разом. Далі беремо ще дві і теж накручуємо на ось цей стовпчик. Далі ми беремо е, зараз дві рожевих і надягаємо ось так. Неважливо, щоб вони були там якось рівно, це вже важливо. Так, далі ми скидаємо всі жовті резинки. І ці, і так само ці. Ось так. Далі подивимось. У нас ось тут жовті, а тут жовті — це рожеві. Тож, е, нам треба взяти дві рожеві, одягти і скинути на них ті дві рожеві. Далі ми беремо дві жовтих і так само надягаємо на правий стовпчик і на лівий стовпчик. Так само їх накручуємо. Щоб було, ну, якщо одна резинка, то дві, щоб типу резиночки було на одному, а якщо по дві ви так само одягаєте, як я, то чотири. Так, ми це трішечки подвигаємо. Ось так. Далі ми беремо рожеві резиночки, одягаємо дві Ось. І скидаємо на них нижні рожеві. Дивіться, далі ми одягаємо ще дві рожеві, також на два стовпчика, і скидаємо нижні дві резиночки з обох стовпчиків. Далі ми одягаємо ще дві резиночки. Зараз в мене просто тут вона трішечки стягнулася звідти. Ось так. І скидаємо всі жовті резиночки. Так само. Далі ми подвигаємо рожеві резиночки. Ми беремо жовті резинки і так само їх накручуємо на два стовпчики. Так, зараз ось так. Зараз ми подвигаємо їх. Дивіться, то, що ми ось це проплели, ось це, друге, це просто не треба плести. Можете заново почати, це, ну, зараз не дуже довго ми плетемо. Добре, одягаємо дві рожеві резиночки і скидаємо на неї, ну, на них дві, двох всі рожеві резиночки, які у нас є. Ну, окрім цих двох, звісно. Так, зараз ми подвигаємо і будемо так само плести по дві резиночки. Беремо дві резиночки і скидаємо на них. Зараз подивлюся, дві нижні. І зараз тут так само дві саме нижні. Дивіться, заплуталась. Ось. Добре. Далі ми одягаємо іще дві резиночки. Так, зараз. Ем, одягаємо дві резиночки. І, як ви вже можете зрозуміти, ми скидаємо всі жовті з усіх стовпчиків.
Далі, ось дивіться, на цьому у нас тільки три. Зараз ми будемо закінчувати. Зараз ми скидаємо майже всі, ми залишаємо тільки дві ось ці резиночки. Ось. І ми скинули, так? Далі ми беремо одну жовту резиночку, вже тільки одну. Нам другу не треба, бо ми вже закінчуємо наш брелок. І тепер ми скидаємо туди всі рожеві резиночки. І далі ми беремо з правого стовпчика жовту резиночку на лівий стовпчик. І ось цю от нижню резиночку просто скидаємо. Трішечки затягнули. І ось такі у нас брелочки дуже цікавенькі виходять. Ось такі от дуже гарні. Можна сплести і браслети. Нагадую, це придумала я сама. Вони називаються або е, двойне плетіння, або ем, тигрове плетіння, або ось тут так полосочками дуже схоже на тигра, або риб'яче плетіння. Саме не таке риб, що риб'ячий хвіст, а риб'яче плетіння. Або риб'ячий хвіст можна назвати як брелок. Всім па-па!